Всім доброго дня, доброго здоров'я. Прийшов час копати картоплю. На картоплі страшенний бур'ян. Бензокосою щось немає бажання косити, де й там страшенне, вирішив змудрувати якусь техніку. Багато дуже викидають в ютубах. Ну і я думаю собі зробити. Отаке у мене міст з ВАЗ-2107 є. Вирішив зробити і собі якийсь мульчер чи збивалку, чи Господь його знає, як її назвати, ну, бур'ян, щоб косити. Ось один чулок обрізав, заварив, о, один залишаю. Тут сателіти позаварував. І з цього боку теж. О, заварив, і щоб працювало в нас тільки пряма передача із планетарки на хвостовик. Ну і навпаки. О, начебто працює. Подивимося, як воно далі буде. Далі будемо мудрувати. Зараз хочу сапунець ось цей із моста. Вірніше, де він тут, господи? Ага, ось. Був тут сапунець. Я його викрутив. Ось він. Зараз почищу і перенесу його сюди, бо ця сторона буде доверху. Якщо тут залишиться сапунець на старому місці, може масло викидати з нього. Перенесу сюди. О. Нехай буде, щоб надлишній, ну, лишній тиск, зайвий тиск із редуктора, якщо буде створюватися, то щоб викидало на вулицю, щоб не рвало отам сальника. Ну, працюємо далі. Заморочувати собі сильну голову не буду, провертів отвір. Різьбу не буду нарізати, щоб на різьбу закручувати. Ставлю ось так. І заварю його намертво, де і все. Працюємо далі. Вварив сапун.
Сюди наверх надінемо ковпачок якийсь гумовий. Я думаю, буде все нормально. Заливна горловина є у нас. О, буду зараз даний редуктор ставити на місце. О, на герметик, я думаю, дай нехай собі працює. Потім будемо далі займатися піввіссю. Місце, де був із завода сапун, заварив цей отвір, він нам не потрібен. Це збираємо редуктор, ставимо на місце. Зробив ось такого агрегата. Поїдемо попробувати. Поставив поки два ланцюжки. Побачимо, як воно буде працювати, чи не буде. Якщо буде, тоді будемо каркас якийсь робити і так далі. Поїхали. Випробування провів. Що сказати, косить. Але треба 4 цепка. Це раз. І опорні колеса. І в плаваючому режимі, щоб працювало. Бо якщо не рівний рельєф, в землю заривається, буває. О, а так, в принципі, лупить добренно, навіть двома цепками. О, апарат получився непоганий. Можна ще диск. Поставити диск, а потім цепочки. Ну, це будемо дивитися. Ну, колеса обов'язково і в плаваючому режимі. Перше випробування. Скошує непогано. Ось. Низько взяв до землі. Вибриває гарно. Тут трохи піддергував уверх, вище, нижче. Але працює. В всякому разі, бур'янець трохи коситься. О. Постійно на гідравліці, звісно, це не діло. Це не діло, треба колеса опорні, і тоді буде все отлично. Нічого. Ну, як вибрало, блядь. Що, будемо далі допрацьовувати. Все. Всім всього найкращого. До побачення.